Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в оновлений Бравл Старс, і я все-таки зрозумів, як тут далі, так сказати, прокачуватись. В общем-то, що хочу сказати, оцей режимчик доволі непоганий, проте в ньому можна грати тільки з тих героїв, на якому в тебе є карточки. Ось, наприклад, на цьому чувачку, ого, мега квести якісь, обалдеть. А що я квести відкрив? Ось, шедешечка, а я можу і на ньому грати. Пожди. Ось, якщо я хочу пограти, наприклад, на Ембер. Ну, ось, до прикладу, на Ембер. Вона мене вся вкачана, мені вона подобається. І я play не можу нажати, тому що мені треба остальні карточки. А для того, щоб їх отримати, мені треба їх тут прикупити. А для того, щоб їх тут прикупити, мені треба грати там, де я можу грати. Ну і плюс забирати безкоштовні вафлі, що, в принципі, дуже добре, що вони є, ну. <laughs> Ну, що поробиш? Так, це донатна штука. Окей, значить, тоді я можу пограти, зараз, получається, за Міко, Дженет, Сенді і Шеллі. Ну, давай попробуємо за Шеллі. За Шеллі ми пробували бити боса, а зараз попробуємо в Шедешечку піти. Ось, наприклад, в мене є Шеллі, і я піду в Шедешечку. Що в нас в Шедешечки? Ну, мапа така собі, не супер крута. Ну, ладно, погнали. В принципі, затестити. Стадія перша із п'яти. Давай. Я прям готовий, готовий, готовий. Так, сразу банки. Раз, два, три. Тут у нас хто? Дженет, вроді? Чи це Елі? Хто це вже? Так, дамаг плюс 10%, хп плюс 500 або кущ. Ні, напевно, damage візьму. 10% демеджа не так багато, ну, все одно нормально. А як я не зламав цю штуку? Я ж стрельнув. О, ладно. Позабираю банки. Так, і мені треба валити челів. Щоб валити челів, у мене є для цього гаджет на дальню атаку. Це у нас заповільнялка, як я пам'ятаю. Да, це заповільнялка, прям конкретно. Отако, ми тебе теж шотаємо, щоб отримати два кубаса. Так, за Елі я побігаю трохи. За нею пішов шарф. Отако зробимо. Ще дамага вкинемо. Ще дамага вкинемо. Надо ж всіх дамажити. Так, тут Лу. Мороженщик Лу. Так. А, і в мене топ-2, я поняв. Надо чуть-чуть ось так, щоб ми були ближче, щоб до нього був туман з його сторони, йому прийшлось йти до мене. Так, супер у мене рандомно не закачується, це погано. І він мене застанив. Отако ми його добиваємо. Все, плюс 6 кубків я маю зверху. І ще 10. Я получив 16 кубків. І epic win у мене, всі діла, погнали далі. Мені сподобалось. Так, епічний стардропчик, супер. І все, у мене карточка на 10 демеджа лишилася. Ну, поїхали далі. Можна ж зібрати вообще якого демона. Прям я хочу тобі сказати, прям демона можна зібрати. І кожен раз ти його збираєш по-разному, що в принципі цікаво. Но зберегтись ти не можеш. І зібрати ті карточки, які тобі вже попадали. Ось пасивний supercharge або гаджет cooldown бистріший. Атаки збільшує швидкість. Давай пасивний супер візьму. Все-таки легендарна карта. Отут мені з карточками прям пощастило. Диви, мене ульта прям сама качається.
Так, по тобі попробуємо постріляти чуть-чуть, щоб чуть-чуть відігнати його. Ульта у мене качається, мені вже хорошо. Так, хто тут? Газ. Газ — це серйозно. Ну, я не знаю, на що він на мене пішов, чесно кажучи. Він, напевно, не знав, що в мене буде ультимейт. Напевно, він про це взагалі не думав. Так само, як і оцей перець також не думав, ми його також винесли. О, тут ще валяється бонуска. Бем, забираємо. Так, там є ще одна Шеллі. А тут є ще одна банка. А чо банки валяються, не можу понять? Звідки вони покінчалися в пацанів? Так, надо йти, надо йти. Надо добивати челів. Так, і тут клоун. Не вийшло мені його завалити, но він ще й отруює. Лол. Ух, я вижив. І він ще не останній, у мене вже плюс 6 є. Якщо я откисну, у мене буде мінус 2. Це погано. А клоун прям швидкий, коли б'є, я поняв. Так, у мене є ульт. Ну, і я не попадаю. А він коли стріляє, він прям добре швидкий стає, чуєш? Це я міг таким же бути пацаном. Так, шкода, що у мене гіпер не качається. Оце я провтикав ульту, як же він мене розвів, га? Гамнючело мене розвело. І тут ще Спайкіч на нього заагрився. Я б поміг би Спайкічу, насправді то. А він мене з'їв! Так я откис. І ось мої карточки, і все, да? А хоча ні, ну я получив 12, мінус 2, я плюс 10 кубків получив. Карточки, карточки в мене збереглися, все. Я їх поміняти не можу абсолютно ніяк, я можу далі запуститися просто. Ну окей. Ні, мені поки що ще подобається. З цими карточками прям прикол. Ну, чуваки прям жорсткі є, а є, ну, такі слабенькі. Так, банок багато, проти Хенка тяжко буде. Якщо Хенк іде направо, я йду наліво. І так же само навпаки. Дамаг плюс 20%, reload швидкість. ХП. Ну, може, ХП взяти, щоб танком бути. 8400 ХП — це багато для Шеллі. Ну, damage 20% теж дуже багато, чесно кажучи. То хотілось би, хотілось би. Або reload швидкість теж класна тема. Блін, багато класних штук, і приходиться вибирати. Ну, що поробиш? Я поки банки полутаю, хай пацани там б'ють один одного. Я, в принципі, не парюсь. Тебе ми вскисаємо. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй! Що ж ти так попадаєш? Блін, прям попадає. Ладно, тікаю. Я не встиг нічого зробити. Я получив топ-4, да? Але я одного вбив. Я получив плюс 5. І тут плюс 2, мінус 2, так що я плюс 5 кубків получив. Блін, так тут ще й фармити класно, ти поняв? Коли ти ще граєш за такого дамагера, то в принципі хорошо, карточку то я ж получив, правильно? Стадія 4. Тут уже будуть чуваки добре зібрані. Кстати, мапа інша. Мапа тут, як я розумію, постійно інша. Так що нема за що дивуватись. Тут нема універсального бійця. 500 хп, supercharge rate. Давай ульту, чисто від ульти грати тоді, я не знаю. Толку мені з 500 хп або куща. Хоча, можливо, я кущ недооцінюю, кущ насправді непогана тема. Ну, ульта у мене вже швидко качається, як у шарфа.
Ну все, ульт у мене є, я вже кайфую. Ти просто підійди, братух, тобі ж хана. Ну в нього теж є ось легендарні всякі штуки, я, правда, не попадаю по ньому абсолютно. Отако подамажить його чисто. Ульту скинути, ще щось, позадовбувати пацана. Ну він мене прям задовбує крепко. Я навіть не знаю, що робити. Ну, мені на час і грати, але когось завалити треба, щоб я більше кубків получив. Когось завалити потрібно. Ось 8 біт, наприклад. Він теж чекає, він теж не дурачок. О, а всього прям хп нема. Блін, ну мене з'їли, з'їли. Топ-6, я ще нікого не добив, я мінус получаю по кубкам, да? А, ну вообще так то, ну мінус 2, да. І по факту я програв вообще. Я можу далі? Ні, все, у мене стадія 1. Стадія 1, бо я повністю програв, мені треба заново збирати героя. Ну хорошо, хорошо. Мені просто з тих, що в мене є герої карточки, мені Шелі якась саме ближче. Так, дамаг 30% сразу. 30% демеджа — це дуже багато. Я буду збиратися в демедж, мені байдуже. Бач, мене 7400, а тоді було 8400. Блін, ну цей буде задовбувати, пацан. Цей прям буде задовбувати. Мені хана. Мені хана просто сразу, просто з першої хана Белк мене виніс. Ладно, нічого страшного. Але програв я прям крепко. Так, у мене знову стадія 1. Я прям, типа, получив мінус 5, плюс ще мінус 2 за те, що я откис. Коротше, я там, блін, багато потеряв кубків, багато втратив. Ну нічого страшного. Нічого страшного. Мені треба було з ним не битися, мені треба було просто втікти і все. Так, що по карточкам? Пасивний чардж супер. Сразу беру. Це хороша штука. Це хороша штука, я її беру. Леончик мені нічого не зробить, ульта в мене фармиться, мені собі по кайфу. У мене перша карточка і та легендарна, і я блутую. Погнали. Так, туман сразу пішов. Туман сразу пішов, прикол. Щоб ігри були швидші. Отако, тебе виносимо, не будемо довго мнути, не будемо довго мнутись, сразу просто. О, обалдеть, скінчик класний у Бо. А що в мене демеджа 700 тільки що було? Що це за демедж? Так, блін, жалко гаджета немає, я би його, може, добив би. 500 хп. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй! Ні, винесли мене. А що в мене за. Що в мене, що в мене? П'яте місце? Я вроді живу ще, да? Я вроді живу. А ні, я сразу слився, прикинь. То мені що, перший раз вообще пощастило, а далі я тепер нублю сижу, чи що? Так, ладно. Все, вриваємося в ігру. Я ще куплю пас собі. Ну, як пас, я куплю ще карточки. Так, дамаг ще 30%, все хорошо. Я зможу танчити багато. Танчити багато — це хорошо. Танчити — це дуже круто. Так, ну в мене немає тепер пасивного заряда ульти. Ось у мене якраз щит включався. Він теж тут 100%. Блін, ну він хілиться якось швидше, він ще й банки позабирав. У нього є ульта. Ну він її провтикав. Що, в принципі, хорошо, що він її провтикав, ну тим паче все одно. Не виходить мене з ним побитись нормально, він теж ближнік. І, кстати, вже топ-3. Хотілося б ще одного вбити, але ти була попробуй то вбий. Його ж нереально вбити. Ну, взагалі реально, ну тяжко дуже. І він агриться на мене чи ні?
Блін, ульта! Не можу, не можу, нема ульти. Куди вона ділася? Де вона? Ладно, по факту, у мене топ-3, я вже точно проходжу далі. Я получив мало кубків, але далі я проходжу. І я хочу все-таки купити оцю тему. Оце ось. Тройний пак, давай. Угу. Так, це до неї всякі приколи. Ну, Чарлі мені особо не треба. Я хочу когось хорошого. Тіка, ну він мені теж не треба, я не хочу Тіка. Давай ще. Когось толкового дай мені. Клоун. От клоун, кстати, я хочу клоуна. От клоуна я не проти. Це хороший персонаж. Давай попробуємо. Так, я хочу клоуна, да? Де він у мене? А чорт його знає, де він. Чорт його знає, де він. А ось 500 кубків. Бем. Клоун є. Run started за Шеллі в мене застартувало. Значить, я не можу зараз вибрати когось другого. Обалдеть! Ладно, буду за Шеллі. Хотілося, звісно, за клоуна, ну. Так, Льончик. Льончик, Льончик. Якось ми з ним зійдемося. Так, пасивний charge супер charge rate 60% бистріше. Оце класна карточка. Я просто буду сильно быстро заряджати супер. Не пасивно, але все одно дуже быстро. Звісно, пасивно, напевно, була би не хуже. Так, ну, напевно, не знаю, що я тут. А він мене ще з'їв сразу! Ладно, я спеціально піддався, я спеціально піддався. Я все одно на ній нафармив, типа. Своє я на ній нафармив. Мене все одно на ній більше кубків, чим було. І я, в принципі, довольний. Я хотів би клоуна. Все, погнали за клоуна. От кого-кого, а клоуна я щас можу зібрати мега сильним. От реально мега сильним. Давай попробуємо. Звісно, в пацанів, блін, кожному якихось таких бравлерів дає класних. У мене ось клоун. Я би взяв би оцю тему. Атаки швидшують мене. Як тоді отой клоун був. Диви, який я швидесенький, да? Сразу став. І він мене сразу вбив! У нього movement speed був 10%, в нього галіма карточка, він мене виніс. Сразу першим просто я откис. Ладно, поїхали. Я сильно понаглів, мені не треба було виносити цього. Іти на перла. Я що, сам не знаю, що перл імба? Я знаю, що перл імба, але ж не на начальному етапі. Я ж, кстати, заспавнився точно там само, де й був. Так, damage 20%, по-любому. 20% демеджа — це багато. Ти захочеш мене задамажити, я не спорю. А тут ти мене вже й не доженеш. Ну, тут я вже тебе не зможу обкрутити, бо ти теж хитрий. Ну ладно, в мене атака хороша є заряджена, так що я можу йти когось пробувати бити. Все тебе, наприклад. Тако сразу, щоб в мене кільчик був. Отако сразу ще одного з'їв, мені по кайфу. Що ти, боїшся? Там ще цей гамнюк. Відходить, боїться. А я вже двох завалив. Я ще ще когось хочу завалити. Ого.
І тебе завалив. Плюс 6 кубків і ще перший топ, мене плюс 16 сразу. Оце круто. Epic win. І даже стардропа дали. Круть. Так, ну 20% демеджа це хорошо. Погнали далі. Погнали далі. Я хочу ще бути крутіший. І я можу стати крутішим, мені треба просто класні карточки. Так. О, прям сразу 30% швидкості. 30% швидкості це чітко. Я буду дуже швидкий. Диви. Я просто мега швидко бігаю. Я зможу всіх доганяти, тікати від усіх. Цей тепнувся. Пацан. Сразу нафідив, а я собі побіг. Я собі побіг. У мене великий damage, в мене велика швидкість. Я кайфую. Бочка Деріл, кіт. Кота з'їли. Отако ще одного з'їли, вже плюс 6. Ой-ой-ой, яка ж я машина просто. Яка ж я машина. Так, Шеллі. Тобі там хабела. Тобі там габела. Плюс 8. Плюс 8. Ой-ой-ой. Диви, за ким я біжу. Новий, кстати, бравлер. А, це не новий бравлер, це якраз скін на Лумі. У мене вже плюс 10. Я ще цього винесу. Отако. <laughs> Плюс 12 і ще 10. 22 кубка відразу. Epic win. Ну, понятне діло, я ж монстра збираю. Зібрав просто монстра в Бравл Старсі. Головне не нафідити, головне не нафідити. Надо зараз допройти всі стадії. З кожної стадії чуваки будуть все сильніше і сильніше. Ну і я повинен ставати сильніше, якщо мені будуть випадати чіткі карточки. Прям реально круті. А ну. Максимальне ХП, super charge rate. Блін, максимальне ХП чітко. 2500 це дуже багато. У мене 10 тисяч. Не піду з ним битись, мені нема що з ним битись. Ось якогось міплі понапрягати можна. Він знає, що я тут. Отако ми міплі з'їдаємо просто. І за те, що я ще дуже швидкий, мені так по кайфу грати. Боже, я зібрав просто найкращого бравлера в ігрі. Просто найкращого. У мене ще й ХП, ти бачиш скільки? 12 тисяч. Думаєш, я когось вообще боюсь? Просто бем, уже плюс 6 кубків. Отако, плюс 8. Хілимося. Хто там? Воно тобі. Пацан, ти і так уже награвся. Що ти ще хочеш? Отако сплюхи, плюс 10. І щас у мене опять буде так само. Обалдеть! Як же я кубки фармлю в цій грі. О, ти диви, ти диви, ти теж зібрано гарненько, тако да, в тебе все є, но демеджа у мене більше. Боже. Диви, опять плюс 22 кубка. Де б я так нафармив? Де б я так міг фармити? Два рази по 22 кубка. Скільки в мене на ньому вже? На ньому було 505, уже 560. Клоун просто імба. Я буду його форсити жорстко. Поки є оця тема, я буду дуже сильно на ньому грати. Я хочу допройти повністю стадію, я хочу дозібрати цього легендарного монстра. У нього почти всі карточки легендарні. Тримаю в курсі. Опа! І ще одна легендарна карточка. Тільки я не знаю, що вона робить, але вона легендарна. Project Pierce Brawler. Походу, я буду через бравлерів стріляти. А, я вообще стріляю через усе! Як у барона! Диви, як я вмію!
Стрельни. О, хорошо. Обалдеть, у мене карточки. Я бравлерів пробиваю, тримаю в курсі. Я просто їх пробиваю. Так, в тебе карточки сильні, кстати. У нього там епіки, оця вся движуха. Там Лілі. Я навіть не знаю, кого бити. Отако, вона сразу сховалась. Блін, мені б ще когось забити. У мене заряджені хороші атаки щас. Так, добив. Стирив у нього. І тебе стирив. Боже, всіх потирив. І тебе стирив, плюс 10, надо кота завалити. 6 хп у нього. О, там не тільки кіт. Блін, кота цей вкрав. 700 хп, ні, жить надо. Надо жить. Я із-за того, що дуже швидкий, мені по кайфу. Отако. Плюс 12 знову. Я цього разу міг ще більше заробити. Не 22, а 24 кубка. Диви, у мене 585. У мене легендарний бравлер. Диви, все легендарне, одна епічна карта. І зараз, якщо мені падає легендарна карта, ще якась хоча б. Це просто найкращий бравлер, якого можна було тільки придумати. Бо в мене перша карта епічна, вона хоч і епічна, вона мені дає швидкості бігу. І я супер швидкий. О, оце сильно. Projectile size плюс 50%. У мене плюхи більші. Диви, яка плюха жирна. Вона попадати буде по всім. Вона просто попадати буде по всім. Ти диви, що я зібрав, диви, в тебе рарні просто карточки. В мене все легендарне. В мене всі карточки легендарні, вже подивись. Одна епічна карта. Одна просто карта епічна. На тобі, плюху сразу. Так, кого би побить? Мені не треба АФК стоять, мені бить треба. Тебе завалив, ХП мало. Хілитись надо. Мало банок, із-за того, що мало банок, мало ХП. Добив. Хорошо. У мене вже плюс 6. В цього, кстати, теж карточки дуже хороші. Дуже хороші карти. У Була. У Була дуже хороші карти. Ну, у мене було вже на 1000 кубків, я вже не парюсь. Пішли. Ой-ой-ой, мімік. Хтось є? Хтось є? Хтось є. Фенг. Малесенький фенгик. Отако ми малесенького фенгика з'їдаємо. Ким застанете? Тебе. Отако. <laughs> Мінус. Мінус. Тікаю! Боже, який я швидкий! Мене ніхто зловить не може. Тебе мінус. А отут ти мене з'їсиш, да? Ні, не попадаєш. Не попадає! Не попадає, пацан! Ха-ха! Мені підхилитись якось. Ой-ой, обманув мене.
Отако. Хух, на тоненького, просто плюс 16 кубків. І тут плюс 10, 26 кубків мені насипав, у мене вже 615. Це остання Да, диви. Perfect run. Просто, у мене кожна катка, я топ-1. Кожна катка топ-1. Perfect run. У мене все легендарне, кроме оцього. Ну 20 демеджа теж немало. Фух. Perfect run. Просто легендарно зібрався. Не знаю. Напишіть в коментарях, хто з вас краще зібрався. А я, кстати, на 40 тисячах кубків отримаю ще гіперзаряд. Ну, клоун це сигнатурочка. Клоун це імба. На цьому будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім удачі, всім пока-пока.